Добрий ранок!
Шановна громада!
Раз і хочемо перепросити. Були ми вчора на корпоративі, не добрі нам мало.
А Юлечка підмутила фляжку вина, звісно, не такого, як був прошлий раз, айбо пішло, як діти в перший клас. А так як у нас ушитко по розписанню, як Паша каже, байки про куфайки не проходять, ми артисти, ми не брехачі, мусимо вийти в ефір.
Ну що, вітаємо вас
З Новим роком та Різдвом Христовим!
В першу очередь хочемо пожелати вам здоров'я, такої як у Василини. Та цілий рук п'є І нічого й не є.
Перебачте.
На джейбл ходить, худобу тримить і вшитко встигать. Осе здоров'я.
А вадь такоє здоров'я, як у Іванового коня. Тот цілоє село вже переорав, і ще й два сусідніх. А Іван на цих грошах третю хижу строїть. Осе здоров'я.
Ото Іван коня урвав, я ти кажу.
Другоє – гроші.
Кстати, ти мені ще должна гроші за прошлий корпоратив.
Пак ти після ефіру отдам.
Ага, знав, так і все.
Гроші, оби самі липли до вас, а ви їх гребли лопату. А самі не встигали сте, кликали сусіда, оби сте тільки грошей мали.
Третє. Діточок вам, як на небі зірочок.
Та нащо як зірочок, доста як у полані. Вчора я 11-ї родила, такою файненькою, тучненькою було.
Цупкого вам кохання.
А цупкою то якої? Такої, як самогонка 70 градусів.
Та де? Ти що, не чула, вже пів села говорить, як Моріка шонів на сінові, на подови. Так їм добрі було, що Шоні ходить, як лев по селові, а Моріка з постели вже тиждень стати не годна. Осе цупкоє кохання, а не як ми з газом почитали сме газету та лягли сме спати.
З новим
Почекай, мало, я ще не договорила. Сиринчі вам, люди. Любіться і будьте любимі.
З новим
Та почекай, мало, я ще не договорила. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Comedy Woman по-закарпатськи.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Луці, знявись?
Конечно, вже давно.
Ну давай уп'ємо.
Так не голова щось болить.
Давай.